Це був дві тисячі десятий рік. Він приходив до мене на роботу, дружили, почали зустрічатися. І в дві тисячі тринадцятому одружилися. Приходила в неділю зранку на роботу, я приходила на десяту годину, то завжди чекали, щонеділі чекали квіти мене. Тобто він зранку вставав, там охоронець йому відкривав десь двері, він залишав букет і все. Я навіть не знала про це, вже приходила, то завжди вже квіти чекали мене. Ну, неділя було стабільно.
Мгм.
Крім того, були ще квіти, але неділя це було стабільно, тобто навіть якісь польові квіти там, він чи десь на базарі в жін-, в жіночок купляв, чи ще десь, але завжди в неділю от вони завжди були.
Мгм. А як він вам зробив пропозицію? Як це було?
Вийшла гуляти і приїхала до нього, і він з величезним букетом ромашок. І я така, щось не то, <laughs> щось не то, щось мене чекає сьогодні інакше.
В тринадцятому році, так було?
М, так.
Мгм.
Це була весна тринадцятого, а літом вже було весілля у нас.
Мгм.
І в чотирнадцятому році у нас народився перший син Матвій.
Яким, е, Мар'ян взагалі був, якими він рисами був наділений? Рисами характеру?
М, Моментами запальний був дуже. От як сірничок там запалився, навіть так само чи в бізнесі, чи в своїй роботі, от він усе, він вже знає, якщо він хоче щось зробити, тобто там уже нічого йому не помішає, він це зробить. Навіть якщо з першого разу це не виходить, це була така впертість трохи його, тоді з другого, з третього разу, але все одно він це доробить. Він в ущерб собі, але він завжди будь-кому поможе. Тобто там йому навіть друзі могли подзвонити, хтось, ну, в мене там ще не було комендантської години, тоді в мене там машина поламалась. Друга, третя ночі він міг встати і піти все одно в будь-якому випадку допомогти. Ем, дуже добрий. Він дуже уважний був як чоловік. Тобто там десь сказав колись, от я хочу там нові навушники, там чи ще щось. Я вже, ну, тобто він завжди старався оці мої бажання виконати, так само і бажання дітей. Там помріяли вони, що вони кудись хочуть поїхати. Ну, тобто він старався відразу щось зробити. Там для них, для мене. Ми були на першому місці в нього. Діти і я були на першому місці. Що він почав кульками, і так ми почали це розвивати, розвивати, але на той момент я, ну, сиділа ще в декреті, бо друга дитина у нас була маленька. І я більш так товар замовляла, якась бухгалтерія, це було більше на міні, то, що я могла робити з дому. І так появилось, спочатку ми на базарі продавали. Ми в Рожнятіві, в Перегінську мали точки там на базарі, а потім відкрили магазин тут перший.
Ну і зараз я продовжую його справу, бо він, він горів цим. Для нього це, оце йому приносило задоволення. Ця робота з людьми, оця творчість така, він себе знайшов у ній і ну, йому це дуже подобалось. Тобто це для нього було, ну просто йому як попадалось якесь складне замовлення, то наоборот в нього очі горіли. Так, він робив повністю фігурки різні, тобто треба динозавра зробити, робив динозавра, це були великі фігурки. Одного року, та якраз вже була війна, проводився майстер-клас дуже, то йому я зробила як подарунок. Він поїхав, оплатила цей майстер-клас, він нічого не догадувався, аж потім я кажу, ти перевіряв свою електронну почту? Та щось там прийшло, не перевіряв. Та йди перевір. Ну, а мені вже написали, що треба, аби він підтвердив свою участь. Думаю, а він так спокійно, іди перевір свою почту. І він поїхав на той майстер-клас по підвищенню якоїсь своєї такої кваліфікації. Ну, а далі почалась війна, йому дали повістку, і тобто...
Як він відноситься все до дітей? Він був е, суворим батьком чи більше був таким м'яким?
Це було два в одному. Тобто, якщо я дітям там можу казати десять разів, ідіть щось приберіть, там зробіть щось, так йому хватало подивитись, і вони розуміли, що тут вони не жартують, що це тато. А з другої сторони, це була маленька дитина разом з ними. Сідав лего складати. От що він ще любив, це лего складати. Навіть діти не так його любили складати, напевно, як він. Кінець серпня, десь тридцяте число серпня. І він вів дитину в садок.
Угу. Це двадцять другий рік був.
Так, це двадцять другий рік, бо він вів дитину в садок і, і замітила, ну, до садка нам іти хвилин п'ять, ну, назад ще вернутись, а його нема півгодини, нема годину, нема, дзвоню, вибиваю раз, другий, третій. Піднімаю трубку, я зараз прийду. Все добре, не переживай, я зараз прийду. Прийшов, взяв якісь документи свої там, кошельок свій і знов пішов. Прийшов, мені дали повістку.
Угу.
Тобто мені дали повістку, це був понеділок. Вийди замість мене завтра на роботу, попросив. Я вівторок вийшла на роботу, так само його довший час не було, приходить, я в суботу їду. Для мене це був, ну, шок, стрес, куди ти їдеш? На Запоріжжя.
Угу.
Як?
Це йому зразу сказали за речима, та? Зразу.
І повністю так він відразу, як на запорізький напрямок виїхав, так відразу він там і служив. сімнадцять місяців його не було.
Угу. Наскільки я читала, що він був бойовим медиком, так?
Е, ну, не, не з самого початку він був бойовим медиком.
Угу.
Е, до служби він приступив п'ятого вересня двадцять другого року, а двадцять дев'ятого вересня він був поранений. Він був поранений.
І це була реабілітація в нього,
Це якесь важке поранення?
осколкові, все повністю осколкові поранення. Деякі осколки так, ну, і залишились в ньому, тобто їх не могли тоді витягнути. Десь місяць він пробув в лікарні, і аж весною він, ну, була в нього така можливість піти вчитись на бойового медика. І от я кажу, ну, так, він каже, так, я хочу вивчитись, щоб, по крайній мірі, допомогти себе врятувати, бо не завжди є така можливість, що лікарі можуть, ну, медик може до них там прийти, бо... І каже, навіть себе, щоб врятувати, дати першу допомогу собі, ну, побратимам, які біля мене там будуть, чи, чи якщо нас там декілька буде постраждалих, то щоб надати допомогу, хоч якусь мінімальну, щоб навчитись. І так він закінчив курси одні, другі, проходив практику і став бойовим медиком.
Скажіть, будь ласка, як так вже сталося, що ваш чоловік загинув, при яких обставинах?
Якраз він був у відпустці, і двадцятого лютого він поїхав з дому. Тобто в Запоріжжя він приїхав двадцять першого числа. двадцять першого ми вже з ним не спілкувались, бо він просто написав, каже, я змучений, п'ятнадцять годин в дорозі, каже, ну, він їхав машиною. Каже, я лягаю трохи перепочити, подрімати треба. Потім двадцять друге, двадцять третє, і останній раз ми з ним спілкувалися <clears throat> двадцять третього лютого. Тобто він казав, каже, мене не буде, бо я йду на позиції, не переживай, ну, вийду з позиції, подзвоню.
Угу.
Оце завжди я знала, що ну, він виходить і дійсно, тільки в нього появлявся зв'язок, він завжди там писав, я є, живий там, або просто плюсик ставив, мені вже ну, легше було, я знала, що він є. І це була субота, неділя, і в понеділок він не вийшов на зв'язок. Тобто зранку, ну, переважно так година сьома, восьма гора, там, ну, до дев'ятої він мені вже завжди писав. А тут дев'ята, я відвела діток в школу в садик, і нема, ніхто мені не пише. Тому я вже почала піднімати, ну, на сполох, подзвонила по своїх знайомих, ну, по волонтерах, по побратимах його, і вже так ми почали його шукати.
Угу.
Це було захоплення позиції.
Угу.
Їх померло шість чоловік, шість хлопців разом зараз. Це просто, ну, москалі, тобто захопили цілу позицію, і це був наступ з важкою технікою, з танками, і от так.
Угу.
Ні, я, я не хотіла, хоча я, ну, я розуміла, що там не було ні шансів вижити в них. Але я не хотіла навіть думати, що дійсно, що дійсно так і що його нема. Перших два дні ми ще шукали, ну, хоча вже розуміли, що там нема надії.
І єдиною першою думкою, що в мене було, ну, хоч би я його могла звідти евакуювати, ну, щоб, щоб хоча б я мала кого поховати, і хоч якось так, і побачити останній раз.
Угу. Як взагалі ви про це сказали дітям? Що, мабуть, найважче було сказати дітям?
Так, старшому синові, ну, я його підготовляла швидше, бо була написана заява в міліцію, як безвісти пропавшого, і потр... ну, старший син мав здати Д Н К. Тобто я мусила йому якось це об'яснити, чого він туди йде. Ну, я так і об'яснила, він досить доросло вже сприймає це. Я йому пояснила, що, що ми шукаємо тата. Ми шукаємо тата, це був вівторок, двадцять сьомого лютого. Ну, а двадцять дев'ятого я вже йому сказала, що тата нема, що тато став ангелом. І, ну, і не розуміла, як меншому сказати. Я так підводила йому до того, що це війна.
Угу.
Він часто бачив похорони героїв, бо були навіть такі, що ми ходили, ну, чоловіка побратими. Він бачив от на площі героїв. Ми ходили, він завжди питав, чого тут портрети стоять.
Угу. Я пояснювала.
Так, він, вони завжди, вони свідомо до цього, і я не скривала ніколи від нього, від них. Ну, тобто, що буває різне, і, ну, ці герої померли.
Угу.
Тобто я не казала, що там фотографії просто стоять. Вони розуміли, чиї це фотографії і чому вони там стоять. І коли сказала меншому, ну, це істерика, це плач, і єдиним, що він мені: мама, ну скажи, що це жарт. Ну, правда, ти ж жартуєш зі мною, ну, такого ж не може бути, щоб тато помер. І найгірше було от сказати йому, що я не жартую, що це, ну, що це дійсно правда.
Угу.
І він відразу чогось так: а ти знаєш, мам, мій тато на плечику сидить в мене. Він собі, ну, тобто навіть не я це придумала, він собі тато сидить на плечику. І все, і він розуміє і зараз.
На плечику мається на увазі, що як охороняє.
Так.
Угу.
І він завжди, він навіть так деколи він лягає спати і так на плечику подивиться: тату, на добраніч. От, можливо, це його якась така дитяча фантазія. Але йому так легше.
Угу.
Потрібно допомагати. Будь-як. Якщо є можливість фінансово, потрібно допомагати фінансово. Є можливість робочою силою, потрібно допомагати. Того, що хлопцям там дуже важко. Їм важко і морально, психологічно їм важко. І будь-яка підтримка, навіть якийсь дитячий малюнок, все одно Все одно зігріває їх, бо навіть судячи до мене, ну, повернулись речі чоловіка, то ну, навіть звичайні малюночки, такі невеликі малюночки наших дітей, які діти йому відправляли, це все вони зберігають і вони все тримають і, ну, і радіють цьому, що ми їх не забуваємо тут, і ми маємо розуміти, завдяки кому ми живемо тут, наскільки мирне життя. Тобто, якби не вони там, не знати, чи, ну, як би ми жили тут уже. Можливо би, ну, все було зовсім інакше. Тому тільки завдяки їм ми маємо таке життя.